Я рада вітати вас, мої любі малята. Діти України, квіти України, діти України чисті, як сльоза. Діти України, квіти України, діти України – це ти і я. Діти України, квіти України, діти України – це ти і я. Пропоную вам сьогодні зробити чарівний букет українських квітів, а саме букет із маків.
Для того, щоб зробити таку гарну аплікацію маків, нам з вами знадобиться аркуш синього паперу, аркуш червоного, ножиці, клей, пензлик та зелений фломастер. Тепер беремо червоний папір та відрізаємо від нього смужки. Ось такі. Та складаємо їх ось таким чином декілька разів. І тепер будемо малювати нашу майбутню пелюстку. І обережно ножицями будемо вирізати. Пелюстки ми з вами вирізали. Ось такі вони гарні у нас з вами вийшли. Тепер беремо чорні такі кружечки. Вони були вирізані у мене заздалегідь, складаємо їх ось так. І ножицями обережно ось так їх надрізаємо до серединки. Але треба старатись так, щоб не порізати повністю. Це будуть серединки для наших квітів. Беремо наші пелюстки, ось так трошки їх загибаємо, ось так. Мащимо серединку клеєм.
І ось так ретельно притискаємо. Беремо ще одну пелюстку і робимо те ж саме. Тепер змащуємо клеєм трошки нашу серединку маку. Ось так. І всерединку ось так її притискаємо. І те ж саме робимо з усіма квітами.
А зараз намалюємо стебла для наших квітів та листочки. Ось так. Воно не дуже гарно видно, але якщо придивитись та проявити свою фантазію, у вас все обов'язково вийде. Який гарний букет я зробила! Я з нетерпінням буду чекати на ваші прекрасні роботи. До побачення, малята! До нових зустрічей!